Вітаю! Зараз розберу для вас неймовірно прекрасний фільм, після перегляду якого ви точно зробите те, на що довго не наважувалися. Якщо чесно, я вже давно такого чудового фільму не дивився. І також хочу вам подякувати за підтримку, реакції. Я бачу, що мої уроки корисні для вас. Тому продовжую їх робити. Ну що, починаємо?
You won't let me play stickball. You won't let me box.
Box, keep your voice down.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
You won't let me play stickball. You won't let me box.
Box, keep your voice down.
Ти не дозволиш мені грати в стікбол. Won't let. Скорочена форма will not let. Майбутній час future simple, що вказує на заборону. Play stickball. Інфінітив без to. Після let завжди вживається дієслово в базовій формі. You won't let me box. Ти не дозволиш мені займатися боксом. Структура аналогічна попередньому реченню. Won't let – заборона в майбутньому часі. Box – інфінітив без to, як і в play в першому реченні. Box – бокс. Keep your voice down. Говори тихіше. Це якщо дослівно, але тут мається на увазі а ну-ка тихо, тобто про бокс навіть не треба розмовляти. Keep – дієслово, що означає тримати або залишати в певному стані. Your voice – додаток, що саме тримати. Down – прислівник, який вказує, що голос потрібно зробити тихішим.
If you swim around the pier, you get a free hot dog at Nathan's.
But little girls don't swim around things.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
If you swim around the pier, you get a free hot dog at Nathan's.
But little girls don't swim around things.
Якщо ти обпливеш пірс, ти отримаєш безкоштовний хот-дог у Nathan's. If – умовний сполучник, умова. You swim – present simple, типова ситуація. You get – present simple, zero conditional. Вживається, коли є загальні правила чи закономірності. Але маленькі дівчатка не обпливають пірси. Щоб не повторювати слово pier, замість цього просто кажуть things. Don't swim. Ми тут чуємо граматично неправильне узгодження. Має бути doesn't swim. Але це ж фільм, тут бувають помилки, тому будьте уважні в таких ситуаціях.
Doctor said water will hurt your ears, so find another hobby.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Doctor said water will hurt your ears, so find another hobby.
Лікар сказав, що вода зашкодить твоїм вухам, тож знайди інше хобі. Said, past simple, минуле, will hurt, future simple, бо тут пряма мова з прогнозом. Find – наказовий спосіб, імператив.
Five cents for the hot dog.
I don't want to buy it. I want to win it.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Five cents for the hot dog.
I don't want to buy it. I want to win it.
п'ять центів за хот-дог. Я не хочу його купувати. Я хочу його виграти. Don't wanna. Розмовна форма don't want to. Win it. Базова форма дієслова після want to.
Is Mister Handley here?
Stroke there is.
I wish to speak to him about my girl.
Oh, you want to speak to the boss? The man in charge?
Yes.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Is Mister Handley here?
Stroke there is.
I wish to speak to him about my girl.
Oh, you want to speak to the boss? The man in charge?
Yes.
Містер Хендлі тут? Я хочу поговорити з ним про своїх дівчат. Is present simple. Питання. Wish to speak. Формальний вираз бажання. Ти хочеш поговорити з босом? Людиною, що тут головна? Так.
You know, most men believe the women who exercise will harm themselves. That we're too weak to run, swim, compete.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
You know, most men believe the women who exercise will harm themselves. That we're too weak to run, swim, compete.
Ти знаєш, що більшість чоловіків вважають, що жінки, які займаються спортом, зашкодять собі. Believe present simple, тому що це загальне твердження. Що ми занадто слабкі, щоб бігати, плавати, змагатися. Too weak to – структура, яка перекладається як занадто щоб.
But our hearts will explode. I can take the older one. She's got potential.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
But our hearts will explode. I can take the older one. She's got potential.
Що наші серця вибухнуть, will explode, future simple, тому що це гіпотетичний наслідок. Я можу взяти старшу, вона має потенціал. Can take – це вираження можливості. She's got – це розмовна форма she has got – володіння.
And Trudy?
She swims like a horse with two broken legs. Quite possibly three. You see the way she fights the water?
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
And Trudy?
She swims like a horse with two broken legs. Quite possibly three. You see the way she fights the water?
А Труді, вона плаває, як кінь з двома зламаними ногами, можливо, навіть з трьома. Swims – present simple, тому що це звичка. Quite possibly – вираз, який показує ймовірність. Ви бачите, як вона бореться з водою?
We call that drowning.
Trudy is very strong and has no fear. She swims alone in the ocean, goes as far as the boys.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
We call that drowning.
Trudy is very strong and has no fear. She swims alone in the ocean, goes as far as the boys.
Ми називаємо це потопанням. Call that drowning. Називати щось чимось. Труді дуже сильна і не боїться. Вона плаває одна в океані. Запливає так само далеко, як хлопці. Is strong, has no fear. Present simple, тому що це характеристика. As far as – вираз порівняння.
Feet! Kick your feet, child!
She's a good girl, will do exactly what you say. She wants to be like her sister.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Feet! Kick your feet, child!
She's a good girl, will do exactly what you say. She wants to be like her sister.
Ноги. Рухай ногами, дитино. Kick – наказовий спосіб, імператив. Вона хороша дівчинка. Зробить точно те, що ви скажете. Will do. Future simple, тому що це обіцянка, передбачення. Вона хоче бути як її сестра. Wants to be. Показуємо бажання.
Part of my agreement here is to feed the boiler. Have to keep it running all day, bringing coal for the stoker.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Part of my agreement here is to feed the boiler. Have to keep it running all day, bringing coal for the stoker.
Частина моєї угоди тут підкидати в котел. Is to feed – це конструкція be плюс to infinitive. Так ми даємо якісь завдання. Ви повинні тримати його запущеним весь день, приносити вугілля для кочегарки. Have to – обов'язок. Keep it running, keep плюс object плюс verb у формі ing. Зберігати стан.
sixty pound bags. If Trudy helps out, she can practice in the pool after hours.
Trudy will help with the furnace.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
sixty pound bags. If Trudy helps out, she can practice in the pool after hours.
Trudy will help with the furnace.
Мішки по шістдесят фунтів. Якщо Труді допомагатиме, вона зможе тренуватися в басейні після закриття. If Trudy helps – умова, first conditional. Can practice – модальне can, тому що це дозвіл, можливість. Труді допомагатиме з котлом. Will help. Future simple, тому що це обіцянка, домовленість.
You have measles? Went to my ears, but I hear just fine. They tell you not to go in the water.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
You have measles?
Went to my ears, but I hear just fine.
They tell you not to go in the water.
У тебе була кір. Had past simple. Measles – незлічуване захворювання. Це дало ускладнення на вуха, але я чудово чую. Went past simple, тобто go to у значенні поширитися. Hear present simple, тому що це стан, постійний факт. Тобі казали не заходити у воду? Tell present simple, тому що звична дія узагальнення. Not to go – конструкція після tell для заборони.
That you could go deaf?
Oh, yeah, they told me.
But it won't stop me.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
That you could go deaf?
Oh, yeah, they told me.
But it won't stop me.
Що ти можеш оглохнути? Could – модальне дієслово, тому що це гіпотетична можливість у минулому. Так, вони мені казали, але це мене не зупинить. Told – past simple, тому що разова дія в минулому. Won't stop – future simple, тому що це твердження про майбутнє.
Go home, Trudy. The other girls laugh at you. Why don't you fight back?
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Go home, Trudy. The other girls laugh at you. Why don't you fight back?
Іди додому, Труді. Інші дівчата сміються з тебе. Go home. Імператив, наказова форма. Laugh at. Сталий вираз, тобто сміятися з когось. Чому ти не відбиваєшся? Don't you? Present simple, тому що риторичне питання. Fight back. Фразове дієслово, давати відсіч.
You won't let me in the pool.
All right, listen up. We're gonna start something new.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
You won't let me in the pool.
All right, listen up. We're gonna start something new.
Ви не пускаєте мене в басейн. Won't let. Future simple, тому що тут виражає наполегливе заперечення. Гаразд, слухайте, ми почнемо щось нове. Listen up. Імператив, розмовний заклик до уваги. We are gonna start. Розмовна форма we are going to. Майбутній намір.
Every day you'll race each other. Last place feeds the boiler. Starting now.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Every day you'll race each other. Last place feeds the boiler. Starting now.
Щодня ви будете змагатися між собою. Останнє місце підкидає в котел. Починаємо зараз. You'll race. Future simple, тому що це майбутній розклад. Feeds. Present simple, тому що це правило, наказ. Starting now – це скорочена форма від we are starting now.
After months of uh, consideration, I have decided to send six female swimmers to the Olympic Games in Paris, France.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
After months of uh, consideration, I have decided to send six female swimmers to the Olympic Games in Paris, France.
Після місяців роздумів я вирішив відправити шість жінок-плавчинь на Олімпійські ігри в Парижі, Франція. Have decided – present perfect, тому що є зв'язок з теперішнім.
Their place is here at the butcher shop.
Sir, we will show the world that America is not afraid to let women compete.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Their place is here at the butcher shop.
Sir, we will show the world that America is not afraid to let women compete.
Їхнє місце тут, у м'ясній лавці. Is present simple, тому що це факт. Сер, ми покажемо світу, що Америка не боїться дозволяти жінкам змагатися. Will show future simple, тому що це обіцянка. To let, конструкція let плюс object плюс verb, дозволяти щось.
As long as it's not archery. Archery is inherently dangerous.
And when it's over, then what?
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
As long as it's not archery. Archery is inherently dangerous.
And when it's over, then what?
Якщо це не стрільба з лука, стрільба з лука сама по собі небезпечна. As long as, за умови що. Is inherently. Inherently – прислівник, означає за своєю природою. А коли це закінчиться, що тоді? It's over. Present simple, тобто як факт.
She'll win us four gold medals. Trudy, we're expecting great things from you in Paris. Have you ever had moose?
What about Meg?
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
She'll win us four gold medals. Trudy, we're expecting great things from you in Paris. Have you ever had moose?
What about Meg?
Вона виграє для нас чотири золоті медалі. She'll win. Future simple, тому що очікуваний результат. Труді, ми очікуємо від тебе великих досягнень у Парижі. Ти коли-небудь куштувала мус? We expecting. Present continuous використовується для вираження запланованих очікувань. Have you ever had? Present perfect, тому що вказує на досвід у житті до теперішнього моменту.
Had moose?
What about Meg?
There were only a few spots. I'm sorry.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Had moose.
What about Meg?
There were only a few spots. I'm sorry.
А як щодо Мег? Було лише кілька місць, вибач. What about Meg? Питання, яке піднімає тему або нагадує про людину. There were only a few spots. Past simple, оскільки йдеться про завершену ситуацію в минулому.
How could you get engaged to not tell me?
You were gone. It happened so fast.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
How could you get engaged to not tell me?
You were gone. It happened so fast.
Як ти могла заручитися і не сказати мені? Тебе не було?
Все сталося так швидко. Використання could вживається для вираження здивування або критики щодо минулої події. It happened so fast. Past simple, адже описується конкретний факт у минулому.
I want you to be my maid of honor, Trudy.
How did you convince them?
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
I want you to be my maid of honor, Trudy.
How did you convince them?
Я хочу, щоб ти була моєю дружкою, Труді. Як ти їх переконала? I want you to be конструкція want плюс object плюс інфінітив для вираження бажання щодо когось. How did you convince? Past simple, адже мова про завершену дію.
Suddenly nobody cares that you're about to be Meg Anderson.
Anderson. They didn't tell you?
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Suddenly nobody cares that you're about to be Meg Anderson.
Anderson. They didn't tell you?
Врешті-решт, нікому не важливо, що ти ось-ось станеш Мег Андерсон. Андерсон? Вони тобі не сказали? You are about to be. Конструкція be about to означає щось, що ось-ось станеться. They didn't tell you. Past simple – питання щодо минулого.
You need to call it off. Tell them you changed your mind.
I have to marry Carl.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
You need to call it off. Tell them you changed your mind.
I have to marry Carl.
Тобі потрібно це скасувати. Скажи їм, що передумала. Я повинна вийти заміж за Карла. Call it off – фразове дієслово, що означає скасувати. I have to marry. I have to виражає необхідність.
That was part of the deal.
Part of the deal?
It's the reason he came to America.
You're not part of any deal.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
That was part of the deal.
Part of the deal?
It's the reason he came to America.
You're not part of any deal.
Це була частина угоди. Частина угоди – це причина, чому він приїхав до Америки. Ти не є частиною жодної угоди. That was past simple, оскільки це минула домовленість. It's the reason present simple, бо це факт.
What do you think happens to girls around here? What do you think will happen to you?
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
What do you think happens to girls around here? What do you think will happen to you?
Як ти думаєш, що трапляється з дівчатами тут? Як ти думаєш, що станеться з тобою? What do you think happens? Present simple, тому що це загальна правда або регулярне явище. What do you think will happen? Future simple, тому що це майбутній прогноз.
Your future, it's already been decided.
Dad put all my trophies in a box.
You'll be okay.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Your future, it's already been decided.
Dad put all my trophies in a box.
You'll be okay.
Твоє майбутнє вже вирішене. Тато склав усі мої трофеї в коробку. З тобою все буде гаразд. It's already been decided. Present perfect passive, тому що результат рішення ще актуальний. Dad put. Past simple, бо дія завершена. You'll be okay. Future simple, тому що прогноз на майбутнє.
I promise.
Maybe if I'd have won.
None of it matters, Trudy.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
I promise.
Maybe if I'd have won.
None of it matters, Trudy.
Я обіцяю, можливо, якби я виграла, це нічого не змінює, Труді. If I'd have won, тут мало бути if I had won. Third conditional, адже йдеться про гіпотетичне минуле. Але це фільм, і вам треба бути уважним в таких ситуаціях.
Do you think people around here care if you win or lose? Two girls from the butcher shop? We can't win.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Do you think people around here care if you win or lose? Two girls from the butcher shop? We can't win.
Ти думаєш, людям тут важливо? Чи ти виграєш, чи програєш? Дві дівчини з м'ясної лавки. Ми не можемо виграти. Do you think? Present simple використовується для вираження думки. Care if you win or lose. Present simple, бо мова про загальну ситуацію. Can't вказує на неможливість.
They don't want us to be heroes. They don't want us to be anything. I'm sorry, Trudy. I tried.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
They don't want us to be heroes. They don't want us to be anything. I'm sorry, Trudy. I tried.
Вони не хочуть, щоб ми були героями. Вони не хочуть, щоб ми були кимось. Вибач, Труді, я намагалася. They don't want us to be. Конструкція want плюс subject плюс infinitive – це когось змусити, переконати щось зробити. I tried. Past simple, тому що минула дія, що завершилася.
Excuse me, miss. Are you Trudy?
Yes.
I just want to say that because of you, they let me swim.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Excuse me, miss. Are you Trudy?
Yes.
I just want to say that because of you, they let me swim.
Вибачте, міс, ви Труді? Так. Я просто хотіла сказати, що завдяки вам мене пустили плавати. Are you Trudy? Present simple, тому що питання про особу. I just wanted to say. Past simple використовується для ввічливості. They let me swim. Let плюс object плюс bare infinitive. Дозволяти комусь щось робити.
Are you fast?
I once beat my brother in a race, but he says it never happened. That it's impossible.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
Are you fast?
I once beat my brother in a race, but he says it never happened. That it's impossible.
Ти швидка? Одного разу я перемогла свого брата в гонці, але він каже, що цього ніколи не було, що це неможливо. Are you fast? Present simple – характеристика особи. I once beat my brother. Past simple, тому що разова дія в минулому. He says it never happened. Present simple – передача чужих слів. Past simple – минула дія, що заперечується.
But it did happen, didn't it? The impossible.
Sure did. One day, I want to be just like you.
А зараз прослухайте уважно ще раз, але вже з субтитрами.
But it did happen, didn't it? The impossible.
Sure did. One day, I want to be just like you.
Але це сталося, чи не так? Неможливе. А вже ж сталося. Одного дня я хочу бути як ви. It did happen. Past simple, допоміжне did підкреслює факт дії, тобто дійсно сталося. Didn't it? Question tag. Перевірка інформації. I wanna be. Wanna – розмовна форма want to. Be like – бути схожим. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!